Вітаю, друзі! Тут вкотре медіа повідомляють нам, що Путін розконсервовує свої старі літаки. Якщо чесно на все це подивитись, на весь авіапарк Путіна, то там суціль старі літаки. Вони свого часу козиряли ПАКФА Су-57, таким, як вони клятвенно запевняли, що це літак п'ятого покоління, і навіть вони кілька разів вкидали інформацію, що цей літак був задіяний в операції в Україні. Ну, хіба що в якості демонстраційного польоту. Але навіть якщо був задіяний, то він не входив в зону дії української протиповітряної оборони. Загалом, якщо вважати Другу армію світу авіаспроможною, то це з великою натяжкою. Справа в тому, що основний парк авіаційний – це парк минулого століття. Там немає необхідної кількості сучасних літаків. Наприклад, якщо зараз Фінляндія замовила 65 літаків F-35, це означає, що F-35, по суті, переб'ють весь літаючий хлам Російської Федерації. Тому, коли оцінювати зараз оці всі погрози про розконсервацію величезної кількості літаків, то треба враховувати два фактори. Перший – це наявність самих бортів. Ну добре, розконсервують вони там 30 штук. Зараз, наскільки мені відомо, з аеродрому Міллерова десь в жовтні, той відомий тим, що Україна наносила удари по ньому, з аеродрому Курська забрали якусь кількість Міг-29. Це легкий винищувач, на відміну від Су-35 і Су-27. Ну, в основному Су-27 на консервації є, і їх можна ще також якось домодернізувати. Загалом із наявного парку модернізацію пройшли тільки кілька десятків із 800 більш-менш боєздатних бортів. По суті, Модернізацію пройшли десь по тій схемі, яку ми можемо отримати Міг-29 від Польщі. Ну, сама Україна, до речі, запропонувала досить непогану модернізацію Міга-29 на потужностях українських виробництв, ну, але зараз це складно робити на українських виробництвах, хоча ідея модернізації Міга-29 українська була і дуже непогана, вона була, ну, досить схвально прийнята. Отже, коли Росія збирається ну, залякати нас якоюсь масовою з'явою літаків, то це дуже, ну, голосний крик, виск, але спроможності російського виробництва дуже низькі. Не встигнуть вони їх навіть довести до боєздатного стану. Навіть ті літаки, які вони забрали в Курську чи в Міллерово, як бачимо, вони не з'являються фактично в полі бою. Хоча українська протиповітряна оборона збила, я так розумію, десь в районі Єнакієво Су-35. І це досить серйозний удар. Тобто це досить, ну, фактично ракета, вважається, що це С-300 був комплекс, і збити на такій відстані до 100 кілометрів літак – це серйозний удар. Тобто, що це означає? Що через величезні втрати, ну, дозволю собі послатися на полковника Світана, він говорить, що, в принципі, те, що український генштаб заявляє про втрату більше 300 літаків, є цілком релевантна цифра, яка підтверджується з трьох джерел інформації. Тобто це і РЛС, це і розвідка, це, ну, фотофіксація і тому подібне. Якщо американські служби називають десь більше 70 літаків збитих на території України, то мова там йде про власне борти, обламки яких лежать на території України, підконтрольній території. От в Бородянці старі пілоти розібрали збитий Су-35, розрізали на брелоки, і ці брелоки були продані для допомоги Збройним силам України за досить, ну, велику суму. І це така гарна позитивна ініціатива. Хоч в цьому, ну, тобто, Талановиті українці змушують навіть збиті літаки противника працювати проти противника. В цьому сенсі хороший, правильний підхід. Але мені здається, що літак – це ж пілот і борт. Якщо більшість бортів старші 35 років або й 40, на них же молодих пілотів сади не сади, це ну, ще й психологічний фактор. При такій кількості втрачених пілотів, які загинули на території України, психологія російських пілотів досить серйозно надламана. Неспроста ж з'явилися, наприклад, пілоти Вагнера, які експлуатують дозвуковий винищувач Су-25. І це дуже дивно, тому що, ну, фактично, хто тільки не збивав ці винищувачі. І прикордонники, і Нацгвардія, і ТРО. Тобто це така дивна історія, що виявляється, Пригожин зі своїми вагнерівцями почав ще минулої осені вербувати пілотів на штурмовики. І навіть один зі збитих на території України був навіть генерал-майор родом з Білорусі, завербований ЧВК Вагнера трохи підзаробити. Чоловік, якому далеко за 60, трошки вирішив політати, побомбити Україну, але досить невдало. Тобто вся ідея отакого залякування, вона може зводитися лише для одного. До одного. Десь пару місяців тому почала вкидатися і обговорюватися, мусолитися тема про те, що Росія хоче використати кілька хвиль авіації, аби, наприклад, перша хвиля, в якій летять смертники на стареньких драндулетах, розкрила протиповітряну оборону, друга хвиля трошки добомбила цю протиповітряну оборону, а третя хвиля вже почала домінувати у повітряному просторі. Мені здається, що з рівнем насиченості протиповітряної оборони ці всі експерименти Росії є лише такими, ну, коридорними, кабінетними чи накилимними. Просто якісь ідеї чи якусь інформацію дражливу, яка б зносила нам мізки, яка б не давала нам спокою, треба вкидати в інформпростір. От вони вкидають про тисячі літаків, які полетять. Нема в Росії вже тисяч літаків. Нема. У них одна із серйозних проблем не лише в авіації військовій, а ще більша проблема в авіації цивільній. Ще трохи і в Росії залишиться, мабуть, ну, 250-300 бортів на таку величезну територію. Це означає, що скоро росіяни масово пересядуть на автомобілі або на електрички, які так само піддаються канібалізації, як і літаки. В тому стані, як вони зберігались на консервації, там хіба з 5 літаків можна один зібрати. Ну, принаймні, по аналогії з танками. Танкісти говорять, що ну, от із сховищ танк можна перебрати і зібрати, ну, більш-менш боєздатний. Один із 5 танків скомплектувати один. Ну, от дивно буде, як Росія буде комплектувати літаки один з 5. І чи будуть вони літати взагалі? І найсмішніше, а хто наважиться на них сідати за, так би мовити, кермо цього літака? Невже в Росії скільки людей з відбитими мізками? Мені здається, що пілоти в Росії, ну, є в них пілоти з відбитими мізками, але ж багато з них ще хочуть дожити до того часу, щоб політати на цивільних боїнгах і отримувати зарплату по 10 тисяч доларів, на відміну від копійок, які вони отримують у військово-повітряних, навіть військово-космічних силах Російської Федерації. Тому всі ці медійні бзіки про те, що Росія починає розконсервовувати щось, для того, щоб розконсервовувати, треба мати і пілотів, і найголовніше механіків, і слюсарів, які ці літаки допиляють до літабельного стану. По-моєму, в Росії з цим проблема. Тому ми переможемо. Слава Україні! Діліться цим відео, аби наша аудиторія розросталася.